Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо приємність поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Вітання, пане Ігорю.
Вітаємо.
Вітаю, добрий день.
Пане Ігорю, отож хочемо з вами поговорити про те, що з нового року, з 2024 року, офіційно розширився економічний блок БРІКС, куди входить країна-агресорка Росія, і 5 нових держав долучилися до цього блоку. Зокрема, йдеться про Єгипет, Іран, Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати та Ефіопію. Хочемо почути вашу думку стосовно цього, і наскільки ось ці країни посилять цей БРІКС, цей блок, і чи є там якась країна зайвою. Ну, як на мене, мені дивно, що туди приєдналася Ефіопія. Можливо, ви можете підтвердити мої сумніви чи спростувати.
Ви знаєте, там справді доволі країни дуже з різним рівнем розвитку, дуже з різними історичними обставинами, да, і дуже важко всіх їх поєднати. Єдине, що можна сказати, що, очевидно, вони вважають, що у такий спосіб вони можуть посилити свою суб'єктність, тобто стати більш видимими, на їх думку, будуть більше зважати, і такі міждержавні утворення, вони часто густо якраз і спрямовані на те, щоб збільшити видимість тієї країни. Ну, а тут важливо, що це розширення лобіювали і Китай, і здебільшого Китай, в меншій ступені Росія, але для них це теж, для цих двох країн, це теж якби якраз сигнал, що їхня ідея, ініціатива, яка була свого часу запропонована по створенню цього союзу або там цього альянсу, вона от розширюється і рухається. Да? Тобто проблема таких союзів ще полягає в тому, що якщо вони не розширюються, що у них є обмежена коло питань, які вони в принципі можуть розмовляти, ну, крім загальних таких питань про світову політику, а от мається на увазі питання, які стосуються їх безпосередньо, то єдиний шлях – це розширення. Да, ну і от ми бачимо, що це і відбувається. Да? Тобто вони дійдуть до якоїсь певної межі, і після цього воно все, очевидно, вже втратить сенс, да? Перетвориться на якусь таку загально не, ну, на структуру, яку важко перетравити, і всередині якого виникне занадто багато протиріч і різних інтересів.
Пане Ігорю, ну але те, що якраз сюди приєднується і Саудівська Аравія, і її антагоністи Іран, чи це вже не є якраз причиною для майбутніх якихось суперечок? І загалом знаємо, що вони лише недавно відновили свої дипломатичні стосунки, а тут одразу вступають в один блок.
Ну, от, бачите, да, це справді доволі дивне, да, поєднання. Але, ну, можна припустити, що, в принципі, це їх ні до чого не зобов'язує. І, відповідно, якщо вони не беруть на себе жодних зобов'язань один до одного, а в рамках цього утворення дискутувати там з приводу міжнародної політики чи економічної співпраці, то чому би і ні. Головне, що це безпосередньо не стосується їхніх особистих, ну, власне, інтересів їхніх країн, ні Ірану, ні Саудівської Аравії. Я думаю, що в будь-якому разі вони будуть вирішувати ці питання на двосторонньому рівні, тим більше, справді, вони відновили дипломатичні відносини.
Пане Ігорю, а як ви розцінюєте те, що напередодні, власне, Нового року було запрошення вступити до БРІКС і у Аргентини, і, відповідно, вже новообраний президент Хав'єр Мілей заявив, що не бачить економічної вигоди та доцільності від вступу до БРІКСу, тому що він хоче влаштовувати двосторонні якісь відносини із країнами і не обов'язково, аби його країна входила до якоїсь організації. Що це означає і чому Аргентина таки відмовилася від цього блоку?
Ну, я думаю, що тут головним чином ідеологічні міркування. Да? Ми ж пам'ятаємо, що Мілей сказав, що в один блок з комуністами і він не буде вступати. Да? Тобто це доволі чіткий сигнал. Ну, подивимося. В принципі, якби це очікувано було після того, як він переміг на виборах, що Аргентина відмовиться від вступу до цієї організації. Неочікуваним стало, звісно, претензії до Британії знов з Фолклендськими і Мальвінськими островами, але це вже якби <laughs> інше питання. Подивимося, що вони будуть робити. Взагалі популісти – це люди дуже дивні і політика їх доволі складна. Їх оцінювати, напевно, треба вже згодом трохи через якийсь певний час, коли буде зрозуміло результати перших їхніх кроків.
Пане Ігорю, а також ще, чи можете якось пояснити про те, що дійсно ще Саудівська Аравія є таким союзником Сполучених Штатів на Близькому Сході, і вона приєднується до країн, які, ну, більшість яких там якраз є теж антагоністами до Сполучених Штатів, той самий Китай, чи Росія, чи Іран, чи це не якимось чином не вплине на стосунки між саудитами та Сполученими Штатами?
Ну, стосунки між саудітами і Штатами – це окремий трек.
Угу.
Це дуже складні відносини останнім часом, там за останні там років 5, напевно. Починаючи від навіть, ну, менше, ніж 5, ну так, вже практично 5, від вбивства журналіста Хашоджі і, відповідно, значить, демаршів, які були здійснені Сполучені Штати Америки, оскільки там безпосередньо зав'язаний Мухаммед бен Салман, і доволі складна потім траєкторія відносин з самим Мухаммедом бен Салманом. Ну, очевидно, якісь зрушення є, але Асад, як кажуть, залишився. І, відповідно, з одного боку, інтереси Саудівської Аравії, інтереси Сполучених Штатів Америки, вони обумовлюють їх тісну взаємодію. Все як би там не було, але Саудівська Аравія залишається союзником. Тут союзницькі відносини, звісно, не такого масштабу, не такого рівня, як там, скажімо, мова йде про Ізраїль. Тим не менш, Сполучені Штати Америки мають зобов'язання, в тому числі перед Саудівською Аравією, захищати її в разі необхідності. Але якщо ми говоримо про БРІКС, то, в принципі, це не розглядається саудітами як якась така спроба ревізії цих відносин. Ну, хоча б через те, що от зверніть увагу на доволі активну економічно-політичну співпрацю між Саудівською Аравією і Китаєм. Там великий рівень фінансування, великий рівень взаємодії. Там китайці вкладають в проекти безпосередньо кронпринца чималі гроші. І тому це якби розглядається саудітами окремо. Тобто економічна, політична і безпекова взаємодія як окремі треки.
І ще, пане Ігорю, стосовно приєднання Об'єднаних Арабських Еміратів, наскільки приєднання цієї країни посилить цей БРІКС, якщо зважати, наприклад, на територіальну, на величину території, населення, то все-таки БРІКС позиціонувався як така собі велика сімка, але тепер вже, якщо туди приєднуються такі невеликі країни, як Об'єднані Арабські Емірати, воно вже щось стає більш схоже на велику двадцятку. Таке може бути чи ні?
Та я не думаю взагалі, що варто порівнювати з сімкою, з двадцяткою.
Угу.
Це просто от утворення, просто яке, ну, росіяни намагаються з нього зробити цукерку, просто і продати її всім як альтернативу, але вона не є альтернативою. Ну, так, давайте будемо відверті. От. Що стосується Об'єднаних Арабських Еміратів, то ця країна відіграє важливу роль для Росії, оскільки через цю країну прокручують чималі кошти. В Об'єднаних Арабських Еміратах перебуває величезна кількість капіталу російського, і там засновані чимало фірм, через які, власне, здійснюється реекспорт, в тому числі товарів подвійного призначення. Ну і Об'єднані Арабські Емірати – це країна, яка має чималі інтереси в Африці і на Близькому Сході, да, і активно втручається в внутрішні справи інших країн. Той же самий Лівії, той же самий Судану, і, ну, вже не кажу вже про, скажімо, в цілому африканські країни, да, не арабські, а африканські країни. І це також, очевидно, посилює їх вплив, їхні можливості на і її вагу, в тому числі і в рамках цього утворення або поза цим утворенням. Тут не так важливо, як важливо, що Об'єднані Арабські Емірати, звісно, якраз навіть порівнюючи з Саудівською Аравією, яка зараз наздоганяє скоріше от такі країни, як Катар і Об'єднані Арабські Емірати, які мають серйозну ідеологічну основу, зв'язки, контакти, за плечима у них там акції впливу конкретні, да, у Катара там взагалі, якщо можна говорити про арабська весна, а в Об'єднаних Арабських Еміратів це контрреволюція, да, тобто якраз виступи проти арабської весни. От тут є, у них є чим, як кажуть, похвалитися і є що запропонувати.
Пане Ігорю, і цікаво почути ваші міркування, як саме розширення цього економічного блоку впливатиме на економіку України і загалом Європи. Чи зараз можна якось це визначити, якісь аспекти і загалом охарактеризувати весь цей процес?
Не важко мені сказати, я розумієте, це... Давайте почнемо з того, а як воно вплинуло на економіку України само існування БРІКС? Ну, так мені здається, ніяк.
Угу.
Ну, тобто так, якщо брати в цілому і подивитися це з точки зору, ну, от цих БРІКСу як якесь утворення, яке приймає якісь політичні рішення, ну, воно ж не все одно не приймало жодних політичних рішень, які стосуються України. Більше того, ми згадаємо останній саміт в Південній Африканській Республіці, де, власне, відомому Пуйлу не дали можливість приїхати, да, і практично поставили перед фактом, що його заарештують. Ну, от як воно може вплинути таким чином? І розширення, відповідно, також абсолютно. Там є країни, з якими ми, ну, співпрацюємо на двосторонній основі. Там, скажімо, ті ж самі Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, і в продовольчих аспектах, і в інших аспектах, і в політичних моментах. Да, от варто згадати нещодавній обмін, да, в якому активну роль відігравали Об'єднані Арабські Емірати.
Угу.
Ну і таке інше. Да, тобто, а є країни, з якими ми зараз практично не контактуємо, ну майже перебуваємо в стані війни, такі як Іран. Ну, от така доволі велика палітра, ну, бо з ним, ну, вони можуть там зустрічатися, розповідати, демонструвати свою важливість, впливовість, але, ну, вони не можуть замінити жодної з існуючих економічних структур і уж точно не можуть замінити ні Великої Сімки, ні Великої Двадцятки, і не можуть бути альтернативою Європи і багато чого іншого. Єдине, чого вони прагнуть, ну, вони, очевидно, прагнуть як бодай якось об'єднати навколо себе глобальний південь. Але, ну, як на мене, єдине, що може в даному випадку спрацювати, це антиамериканізм. Да? Але індивідуально кожна країна прагне співпрацювати і з Європою, і з Америкою, попри, так би мовити, оцю метанаратив, який, ну, доволі потужно присутній в цьому регіоні.
Пане Ігорю, а на вашу думку, то чи є тут якась країна, яка є найбільш проукраїнською, чи все-таки тут більш ворожих і нейтральних країн?
Да, нема там, ну, проукраїнських країн, да, ну, проукраїнські країни – це Європа, там, ну, Північна Корея, Південна Корея, там, Японія, да, ну, тут, власне, що ми можемо точно зарахувати до наших <clears throat> союзників, це ті країни, які надають нам допомогу, які, відповідно, активно залучаються до оборони нашої країни. А решта – це такий різний рівень нейтральності. Да? Вони можуть висловити занепокоєння, запропонувати себе як посередника, і це такий ціла вервечка таких посередників стоїть навколо цієї історії і пробують, значить, бодай якось влізти в цю чергу. Але об'єктивно там союзників немає.
Що ж, зрозуміло, дякуємо, пане Ігорю, за ці пояснення, за ці коментарі. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного радіо 1. І з паном Ігорем поспілкувалися про те, що офіційно до економічного блоку БРІКС приєдналися ще 5 країн, і яка їхня позиція щодо України, загалом, що може дати цьому об'єднанню, це доєднання, поспілкувалися з паном Ігорем. На все добре, тримаємося.
Щасливо.